Сьогодні була на закупах, тому зараз з вами разом розпакуємо мої пакети з їжею. Що ж купила я на двох осіб? Значить, перше це смачний такий багет. Тепер хліб, хліб, два хліба, один білий, один чорний. Тепер лимон для маринування м'яса чи е, рибки. Е, звичайнісінькі яйця, одну пачку. Потім іде в мене, ой, треба ще дістати, сметанка і печиво. Таке е, смачне печиво, це обожнює Євген. Одна сумочка вже пуста. Переходимо до іншої. Знов хліб. Хлібчик м'якенький. Тепер взяла такі е, спашки, щоб е, робити шашлички е, чи з рибки, чи з куриці. Побачимо, потрібно мені. Е, наступне лот — звичайнісіньке м'ясо, свинина, щоб запікати. Тепер наступний є курячий фарш, звичайнісінький. Картопля, куди ж без неї, не можна обійтись. Цибулька також завжди в моєму холодильнику. Взяла на пробу такі мандаринки. Спробуємо, чи солодкі, чи не солодкі, але взяла небагато. Так, звичайнісінький горох і кукурудзка консервовані. Потрібно поповнити свої запасики. І останнє це у мене червоний бурячок на борщик, чи на вінігрет, чи просто на смачний салат з бурячком. Ось такий вийшов в мене набір продуктів на двох осіб.